В ювілей нашого молодого, світлого, рідного міста хочу привітати всіх вас з сімдесятою річницею міста Світловодськ. Віддаючи шану батькам-засновникам, подякувати працівникам-будівельникам, які заклали перший камінь і збудували мальовниче місто на зелених схилах Дніпра. Видатним діячам, промисловцям та мешканцям, які своєю щоденною працею прославляють всіх вас і нас на Україні, а також далеко за її межами. Сьогодні, в складний для України час, ми маємо згуртуватися і спільно розбудовувати наше майбутнє. Тож, окрема подяка нашим Збройним силам України, хлопцям і дівчатам, які щоденно захищають і дають нам можливість жити і працювати під мирним небом. Тож, ми всі повинні кожен на своєму місці допомагати, в першу чергу, Збройним силам України для того, щоб ми якнайшвидше отримали перемогу. Кожен на своєму місці, чи то своєю працею, чи то волонтерством, донатами або простою молитвою. Зараз, користуючись можливістю, я хочу запустити цей флешмоб на підтримку Збройних сил України. Важливо, де ви зараз знаходитесь. Якщо ви родом з нашого міста і є справжнім патріотом України, будь ласка, вітайте наше місто і дякуйте Збройним силам України через донат. Переможемо, обов'язково відсвяткуємо. Слава Україні!